12 година в Україні. Ефір дніпро ТВ продовжує випуск новин. В студії Неса Зайцева. Вітаю. ДТП на перехресті вулиць Грушевського та Бородинської у Дніпрі. Одна з пошкоджених автівок стоїть прямо на трамвайних рейках. Водії чекають на поліцію. Нині затримано рух трамваїв маршруту номер 12 у напрямку площа Старомостова. Рух вагонів організовано до вулиці Сікорського. Підтоплення будинків під час зливи – явище знайоме для багатьох дніпрян. Попри те, що роботи з очищення та встановлення водовідвідних систем у місті проводять регулярно, повені нікуди не зникають. Хто винен у регулярних підтопленнях та як комунальні служби рятують місто від зливових негараздів? Далі.
Весняні дощі – звичне явище, яке нерідко тягне за собою повені дніпровських водойм. Комунальники превентивно проводять роботи з обслуговування мережі зливової каналізації. І ці роботи можуть бути небезпечними для життя працівників.
Лізли в трубу, а оказалось, що вона надтріснута. Ну, то есть вона може провалитися. Дорога, ну, труба під дорогою. Тобто машини, фури, щось проїжджає, може обвалитися. Ну, у нас есть страховка для этого, у нас все страховка, подстраховывает человек на колодце, постоянно идет сообщение, то есть между мной и человеком с колодца сверху, то есть в любой момент меня могут спокойно вытянуть.
Сьогодні комунальники встановлюють водовідвідну станцію на каналі.
Були скарги. Ми тут збудували водовідвідну станцію, відкачали воду і виявили, що всі наші канали практично використовуються як сміттєзвалище.
Саме через скупчення сміття вода у каналі застоювалась, а у зливу затоплювала будинки.
Дуже велике питання до населення. Будь ласка, не використовуйте ці канали як сміттєзвалище. Є для цього відведені місця і все інше.
Якщо містяни не будуть відповідально ставитись до довкілля, повені повертатимуться кожної весни.
Квітучий тризуб. В одному з парків Дніпра молодь висадила квіти у формі державного герба. Символ української волі і нескореності створили із барвистих віол. Як це було, бачили мої колеги.
Парк імені Писаржевського відтепер буде милувати око містян не лише охайними алеями, а й квітучим гербом України. Молодіжні організації Дніпра об'єднались, аби відтворити за допомогою квітів могутній український тризуб. Ідея зробити квітковий символ у Дніпрі прийшла 20-річній дівчині на ім'я Еліна.
Одного дня я побачила дуже класний проєкт від міської ради. Він називається «Дніпро квітучий», і одразу запропонувала нашій команді долучитися до цього проєкту. Мене одразу кожен з наших підтримав, тому що в нас дуже ініціативна молодь. Зараз я вважаю, що є важливим підтримувати нашу країну. Тому тризуб – це як знак нашої поваги, нашої підтримки нашої держави та Те, що ми завжди разом.
Через дощі акцію доводилось відкладати, але наполегливі юнаки та дівчата дочекались сонячного дня. Заради створення квітучого герба придбали 270 віол різного кольору.
Ми хотіли дуже чорнобривці, адже вони квітнуть дуже такими великими кустами, і вони б дуже гарно дивилися також. Але нам сказали, що їх не можна, тому що зараз холодно. Тож ми вирішили дізнатися, які можна, зателефонували в питомник, знайшли віоли. Але їх було дуже важко знайти, тому що їх не так багато у нашому місті.
До заходу також долучались перехожі й робітники міської інфраструктури. Всіх пригощали гарячою піцею та чаєм.
Дуже круто, що молодь постійно проявляє якісь ініціативи. І сьогоднішня ініціатива ще раз довела до того, що молодь Дніпра є такою рушійною потужною силою і також наближає перемогу просто своїми такими діями.
Юнаки наголошують, всі містяни мають підтримувати та захищати довкілля. І, що не менш важливо, не зривати квіти з молодого тризуба.
Служба безпеки України розпочала розслідування воєнного злочину, який вчинили росіяни щодо українського воїна. Напередодні в російських соцмережах з'явилось відео, як рашисти катують нашого військового і відтинають йому голову ножем. При цьому армієць був ще живий. Голова СБУ Василь Малюк зазначив, що нелюдів знайдуть. Цитую: «Якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу. Але за скоєне вони точно понесуть покарання». Кінець цитати. У тимчасово окупованому Криму скасували парад 9 травня. Не проводитимуть і так звану акцію «Безсмертний полк». Представник окупаційної влади повідомив, що зробили це з міркувань безпеки. Тим часом активісти руху спротиву «Жовта стрічка» провели свої акції у Сімферополі, Севастополі, Ялті та в Судаку. Партизанам вдалося поширити майже 300 плакатів та жовті стрічки, зазначив координатор організації. За його словами, попри посилення окупантами контррозвідувального режиму, українські патріоти не збираються зупинятись. Наразі російська окупаційна влада доходить до такого абсурду, що навіть забороняють продавати жовті та сині фарби, а також стрічки на ринках та в спеціалізованих магазинах. Та попри все це, в активістів є запаси, і вони не перестануть нагадувати, що Крим – це Україна.
У Дніпрі провели всеукраїнські відкриті змагання з кінного спорту. Вони проходили на території кінноспортивного комплексу «Клименко Стейбл». В змаганнях взяли участь понад 100 пар з різних регіонів України. Основною дисципліною був конкур подолання перешкод. Як проходили змагання – в наступному сюжеті.
Попри війну в країні спортсмени продовжують брати участь у всеукраїнських змаганнях. Так, у Дніпрі серед дітей та дорослих провели змагання з кінного спорту, змагалися у подоланні перешкод.
Всього сьогодні виступало понад 100 пар. Це з розрахунку дніпровських наших спортсменів, спортивно-дитячої юнацької школи. На сьогодні ми маємо 6 маршрутів різного класу, різної висоти, де виступають і діти, і дорослі вершники.
Не всі спортсмени з першого разу продемонстрували результат. Деякі відчували впевненість після кількох спроб.
У нас было две попытки. Первая попытка, он ушел, ему еще не было 7 лет. Тоже так пришли, как любители посмотреть, и ему захотелось попробовать. Но, наверное, все-таки из-за возраста он был слишком мал. Мы через полгода ушли из клуба. А вот 2 года, год назад, в прошлом году, когда начались военные действия, в мае месяце он обратно вернулся сюда.
Учасники діляться емоціями, кажуть, думали, що буде складніше, однак від змагань отримали задоволення.
Я не профессионально занималась 5 лет, сейчас пошла в спорт. Вот 19 августа будет 6 лет, как я в спорте. На майбутнє купить, конечно же, коня и побеждать.
Переможці та призери отримали медалі, розетки для коней, кубки та подарунки від партнерів. У майбутньому вони планують захищати кольори державного прапору на європейській арені.
Сьогодні у світі відзначають День авіації та космонавтики. Наша авіація щодня виконує бойові завдання та нищить ворогів. Постійно освоює нові технології для безпеки в небі і на землі. А на початку минулого року на орбіту Землі виведено український супутник, який дозволяє мати стабільний зв'язок, інтернет, використовувати прилади геолокації, аби військовим на фронті краще виявляти ворога і знищувати його. Вокал від зірок. Учасниці проєкту «Голос» сестри Войцеховські провели майстер-клас у Дніпрі. Зустріч влаштували у своїй альма-матер коледжі культури і мистецтв. Близнючки Ганна та Ольга розповіли, що пригадують, як працювали на шоу «Голос» та дали цінні поради нинішнім студентам коледжу. На творчій зустрічі побувала моя колега Тетяна Заєць.
За допомогою голосу ми можемо управляти аудиторією, ми можемо впливати на людей.
Ці близнючки на сцені коледжу культури вокалістки Ганна та Ольга Войцеховські у рідній Альма-Матер проводять свій перший майстер-клас.
Пісні в вашій обробці народні, да, ми інколи використовуємо зараз.
Колишні випускниці, а віднедавна і викладачки коледжу розповідають про силу голосу та говорять про любов до закладу і вчительки.
Це головне, з чим у нас асоціюється.
Це головне, да, з чим у нас асоціюється саме коледж. З зустрічю з нашим викладачем, з нашою Мироненко Світланою Васильівною, яка по сьогоднішній день є нашим вчителем, вчителем з професії, з життя, по суті. Да, і саме ця зустріч, можна сказати, да, в стінах нашого рідного коледжу змінила наше життя.
Якби не коледж, розповідають сестри, так би й не наважилися взяти участь у всеукраїнському шоу «Голос». Там своїм чарівним співом вразили усіх членів журі. Тому перша порада студентам від вокалісток – не боятися і завжди змагатися.
Для нас це теж був виклик. Можливо, ми стали в якомусь сенсі більш впевнені. Тому ми рекомендуємо всім обов'язково ходити на кастинги.
Голос – це інструмент, яким можна володіти досконало і вразити публіку із перших хвилин, вважає Тетяна Тогобецька.
Де ти йдеш, де ти?
Студентка не злякалася і взяла участь в імпровізованому кастингу, влаштованому сестрами Войцеховськими.
Голос – це ось як обгортка цукерки. Вона така, можливо, блискуча така, а може бути однотонна. Тобто, як ми прикрасимо себе своїм голосом, так нас люди будуть бачити.
Мистецький острів бурхливого Дніпра – так проміж себе називають студенти коледж культури. Тут завжди панує атмосфера творчості і її намагаються підтримувати. Проведення зіркових зустрічей – один з напрямків.
Ми прагнемо до того, щоб і наші діти відвідували культурні інституції, скажімо, були організовані подорож у Львів, у Харків. І водночас, і щоби до нас приходили ті майстри, котрі можуть поділитися скарбничками свого творчого доробку.
Як правильно дихати, чим шліфувати вимову, про власний досвід та помилки розповідали сестри Войцеховські. Заспівали і знакову пісню, яка була першим академвиступом дівчат у коледжі. Вона ж містичним чином і підкорила журі на всеукраїнському шоу.
Два перстені то для тебе, вибирай, що люби. Два перстені то твій усміх, а твій усміх моя згуба.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині всі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. Комунальники працюють за заявками містян на очищенні засмічень на мережах водовідведення, а також проводять роботи на пошкодженнях мереж водопостачання. Ці роботи проводять без відключень води. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби отримало та оброблено 45 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев та вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Всі департаменти та служби мерії на чолі з Борисом Філатовим оперативно реагують на повідомлення, аби ефективно допомогти у вирішенні питань. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. До поліції Дніпра надійшло 13 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 43 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 16 злочинів. І про приємне. В місті народився 21 малюк, 11 дівчаток і 10 хлопчиків. Двох малят народили жінки-переселенки. Це остання інформація на цю годину. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 13-й. Його продовжать мої колеги. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.